Це більше, ніж просто країна, це спільність людей, єдиність родини. Гасло єдиність і різноманіття, вона про повагу, про людяність в дії.
Кожна людина важлива, жива, гідність її непорушна права. Це варто поваги, це в серці росте, і кожен із нас захищати це йде.
Демократія – влада в руках у людей, де кожен дорослий – це вибір ідей. Ми голос подаємо, змінюємо завтра. Це право і дія, прозорість і правда.
Це шанс, що дається усім, без поділу, штучного упередження злим. Колір шкіри, мова, стать чи вік – всі рівні в правах, це закон, не крик.
Ніхто не вище закону у світі, ні багаті, ні сильні, ні владні еліти. Закон – це основа, порядок, межа, щоб кожна людина була захищена.
Право любити, творити, навчатись, працювати, жити і радіти. Ці права не подарунок, а суть, яка веде нас у достойну путь.
Європа тримається цінності всіх, щоб мир був на просторі сильний і тихий, час віку, опинилась спільноту, вітаємо серце до добра і турботи.
Свобода – це право бути собою, мріяти вголос, йти за метою. Свобода – це вибір, не страх, не мовчання, це рух і думка, і життя без зламання.